Я розповім тобі про спосіб, завдяки якому ти навчишся банальні речі цікаво показувати аудиторії. І він підійде для тебе, навіть якщо ти сидиш за компом більшу частину дня чи багато працюєш з клієнтом, і тобі здається, в тебе абсолютно немає часу на контент. Одразу скажу, це не топ 100 тем для сторіс чи якась магічна фішка, яка підійме тобі охоплення. В більшості випадків це повний bullshit. Я буду опиратися виключно на природу людської психології та уваги. І докажу тобі, що ведення цікавого контенту — це всього лише навичка. Все почалося, коли я дуже хотів вести блог, але боявся тих сторіс. Мені було років 18, я не знав, про що знімати, я думав, що моє життя не цікаве, бо жив тоді з батьками, і взагалі дуже сильно соромився себе на камеру. В той момент я записував приблизно такі сторіс. Не дуже. Навіть зараз дивитися не дуже. Щоб ви розуміли трансформацію, ось так виглядає мій контент зараз. Стільки переглядів збирають мої сторіс. А ще я давно вже стабільно роблю продажів з блогу на 10-20 тисяч доларів щомісяця. А поки що повернемося у минуле на декілька років назад. Мені тоді, як я вже говорив, було дуже важко стабільно робити контент. Щоб ви розуміли, наскільки важко і наскільки я цього хотів, я будильники собі ставив, щоб не забувати сторіс викладати там кожні 2 години. Постійно шукав якісь цікаві факти, щоб поділитися з ними з підписниками. Думав, що треба видавати користь, щоб тебе дивилися. Як же я тоді помилявся? Як ви зрозуміли, блогером з народження я не був. Тому почав шукати відповіді, а що справді цікаво аудиторії, щоб точно знати, що і як знімати. І тоді у хід пішли психологічні дослідження, книги про тригери, наукові статті про людську увагу, книги про сторітелінг, сценарне мистецтво. Я намагався всюди знайти відповіді, а що саме цікаво аудиторії. Я навіть фільми відомі аналізував, щоб зрозуміти, чим вони так сильно увагу чіпляють. І знаєте, з плином часу і завдяки тестам я реально знайшов закономірності. Я знайшов те, що всім людям завжди найбільш цікаво. І зараз я з вами цим поділюся і розкажу, як це впровадити у свої сторіс. Всього я виділив декілька правил, за якими потрібно вести сторіс, щоб і тобі було не сильно запарно, і людям було цікаво за тобою спостерігати, навіть за максимально банальним контентом. Сьогодні я розкрию два з них, два правила, про інші ти зможеш дізнатися тільки на моєму повному навчанні MoneyBlog. Але повір, навіть ці два правила можуть повністю перевернути взагалі твій погляд на контент і дуже сильно допомогти тобі з створенням сторіс цікавих щодня. Тому обов'язково дивись до кінця. Правило перше. Людям найбільше подобається спостерігати, як інші люди вирішують проблеми. Подумай про це. На цьому побудовані абсолютно всі фільми і серіали. Згадай будь-який сюжет. У центрі завжди є герой, головний, який протягом всього дійства вирішує певну Проблему. А тепер питання, як ми це можемо у блозі використати? Розповідаю. Виділи 2-3 головних проблеми у своєму житті. Проблема – це, непогано, це просто твоя ціль, те, чого ти хочеш, але поки що в тебе цього немає. Це може бути класне спортивне тіло, хочу заробляти 100 тисяч доларів на місяць, хочу мати офігенні відносини зі своєю нареченою, ще якісь інші цілі, які важливі для тебе зараз в твоєму житті. Ну і якими ти потенційно готовий публічно ділитися. Важливо, щоб хоча б одна твоя ціль стосувалася твого виду діяльності, бо це буде основним сюжетом для твого блогу. Бо якщо я розповідаю, наприклад, про продажі через блог, а в контенті в мене буде тільки про те, як я ходжу в зал і покращую стосунки зі своєю дівчиною, ну в мене тематика блога просто перейде на іншу сторону. Контент, який розкриває загалом там тебе, твоє життя, це офігенно, це цікаво для аудиторії, але повинно бути ядро, основний вид твоєї діяльності, щоб люди розуміли взагалі, хто ти, чим ти живеш, чим ти займаєшся, чим ти можеш бути їм корисний. А тепер до прикладів. Умовно, ти фітнес-тренер. Покажи тоді, як трансформуєш свою фігуру після місяця відпочинку. Або показуй те саме на прикладі підопічного. Наприклад, ти таргетолог, дизайнер, SMM чи інший там діджитал-спеціаліст. Тоді показуй, як заробиш певну суму грошей, чи знайдеш таку-то кількість клієнтів за місяць або там за меншу кількість часу. Я, наприклад, у різні періоди показував, як наберу перші 10 тисяч підписників, як витрачу на рекламу 5 тисяч доларів і як зароблю 100 тисяч доларів. І знаєте, для мене досі люди деякі от на навчання приходять і говорять: Даня, я почав за тобою прям активно спостерігати, коли побачив там одну з цих сюжетних ліній. Мене там от прям щось зачепило, мені стало цікаво, і все. Я після цього на постійній основі дивлюся твою сторіс. Ну а вже ж, коли людина постійно тебе дивиться, вона набагато краще прогрівається і легше в тебе купує. Дивись, тепер трохи рекомендацій. Чим конкретніша мета і дедлайни твоєї цілі, тим цікавіше для аудиторії, але тим більш напряжніше для тебе. Тому не обов'язково ставити жорсткі рамки, аля там досягну цього за тиждень, досягну цього за місяць. Головне, щоб аудиторія розуміла стартову точку А і до чого ти йдеш. Тобто вона розуміла, де ти зараз знаходишся в контексті своєї цілі, на якому ти зараз етапі, до чого ти хочеш дійти, і от спостерігала за самим процесом, щоб ти показував, знаєш, там проблеми, з яким ти стикаєшся, як ти їх вирішуєш, як ти доходиш до своєї цілі. Це, в принципі, найцікавіший контент для аудиторії. Як я і казав, людям подобається дивитися, як інші люди вирішують свої проблеми. Крім лінії, де ти вирішуєш свою головну проблему, яка стосується твого виду діяльності, додай ще одну-дві в залежності від цілі у твоєму житті зараз. Як я говорив, наприклад, як покращуєш своє тіло, працюєш над стилем чи йдеш до реалізації своєї мрії. Рухаємося далі. А тепер я вам розповім про інструмент, з яким будь-який контент стане цікавим, без перебільшення, навіть максимально банальний і звичайний. А також покажу, як я використовую цей інструмент у своєму блозі. Давайте так. А вже ж, якщо ти живеш як агент 007, за тобою завжди буде цікаво спостерігати. Але що робити, якщо в тебе максимально звичайне, нормальне життя зі своєю рутиною? І тут час розкрити правило номер 2. Слухай уважно.
Людям цікаві не самі події, а твоя реакція на них. Тобто тобі необхідно навчитися рефлексії, не просто вести сторіс фактами, попрацював, поїв, потренив, це скучно, а додавати емоційний підтекст, свою емоцію та реакцію на ці події. Приводжу приклад. На екрані зараз ти бачиш мої сторіс і те, що я на них показую. На вулиці погана погода та йде дощ. Я граю в футбол з тіпами якимось, я у магазині, я у залі. Погодься, це максимально стандартний контент, який може повторити кожен. Тобто тут немає якогось там супер luxury лайфстайлу, великих інфоприводів чи великої підготовки до зйомки цих сторіс. Але прикол то в тому, що саме такий контент збирає в мене максимальні охоплення. Можете самі в цьому впевнитися. На кожній з цих сторіс 4000 переглядів орієнтовно і більше. Ще завжди на такий контент купу відповіді і забитий директ. Що особливого в цих сторіс? На кожній з них я даю свою реакцію. Я хейчу дощ у Валенсії, ділюся спогадом з дитинства, коли показую, як граю у футбол, даю свій фідбек на дивні аксесуари від Balenciaga і розповідаю, як в мене з тренуваннями в залі. Тобто я не просто показую сухі факти, я даю рефлексію. І саме завдяки ній сторіс цікаво дивитися. Вони стають живими, а не пластмасовими. Саме такий контент і хоче аудиторія, коли підписується на блогера. І саме за таким принципом нам цікавіше дивитися футбол з коментатором. Саме через це такий популярний формат реакцій на Ютубі. Саме через це такі популярні стрімери, які постійно дають свою реакцію на різні події. А людям це цікаво.
Доброго вечора, студія.
Але то файно.
Дивись, рефлексія – це така сама навичка. Тобто це не якийсь талант з народження, що у когось вона є, у когось немає. Цьому можна навчитися, цьому треба навчитися. Але вже ж, якщо ти до цього ніколи не рефлексував у сторіс, на початку це може бути важкувато, або тобі може здаватися, що твоя рефлексія тупа, нецікава. Тут потрібно практикуватися. А зараз дам тобі максимально просту пораду, яка тобі вже допоможе. Перед тим, як виставляти якийсь контент, щось от розповідати на камеру, ділитися чимось, уяви, що зараз перед тобою твій близький друг. І ти не в сторіс щось розказуєш, а ти ось йому щось розповідаєш. Ось подумай, чи будеш ти зі своїм другом таким супер офіційний, чи будеш ти говорити сухими фактами? Ні, ти будеш ділитися реальною, чесною своєю реакцією. І ось якщо ти видаси контент, наче ти зараз це розповідаєш другу, це буде, от прям гарантую тобі 100% цікаво дивитися в аудиторії. А вже на своєму навчанні MoneyBlog я видаю детальні інструкції, як навчитися рефлексувати у контенті, а також по іншим правилам контенту, щоб ваші сторіси збирали максимальні охоплення, а вам було дуже легко і ненапряжно вести той блог. Обов'язково залишай вподобайку та коментар, якщо було корисно, а також підписуйся на мене, бо на цьому каналі я не планую зупинятися у відео, будуть виходити інші такі, можна сказати, міні-уроки по теж дуже важливим, цікавим для тебе темам. І дивись, ми зараз з тобою розібралися, як цікаво вести сторіс. Але я думаю, всі розуміють, що перегляди то одне, але кінцева мета то продажі. Тому я дуже рекомендую подивитися ось це відео, щоб зрозуміти, як налаштувати собі систему продажів через блог, щоб навіть на постійній основі, навіть коли тебе в блозі взагалі немає, отримувати продажі на свої інфопродукти чи послуги. Подивись, що мені писали люди, які вперше дізналися про цю систему. А якщо ж захочеш разом зі мною перетворити блог на реальний бізнес, то запрошую тебе ще раз на MoneyBlog. На продукті ми оберемо стратегію для продажів, яка підійде саме тобі, поставимо план, що, кому і наскільки ти будеш продавати там послуги чи інфопродукти. Ти зробиш собі продаючу воронку через блог, щоб вже в перші тижні отримувати оплати від клієнтів, налаштуєш самостійно собі рекламу, а також навчишся вести блог і продавати через нього постійно чи у форматі запусків. MoneyBlog вже пройшло сотні спеціалістів, експертів в різних нішах. У мене величезна кількість кейсів, дуже багато досвіду. Нещодавно ми повністю оновили мій навчальний продукт. Тому, якщо тобі цікаво, залишай свою заявку в описі під цим відео. Всім дуже дякую за увагу. До наступних зустрічей у відео чи в моєму інстаграмі. Пока-пока.